Неможливо домовитись з агресором про мир, якщо він вважає, що має право на агресію. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 20 березня, четвер. І у мене у четвер ви можете подивитися на YouTube каналі програму «Нечистий четвер». Сьогодні хотів би, щоб ми з вами згадали, поговорили про телефонні перемовини. Спочатку Трамп говорив з Путіним, а потім Трамп говорив із Зеленським. Зараз про це багато пишуть, багато обговорюють. І всі говорять, що все дуже добре. Трамп написав, що в нього дуже добра розмова була з Путіним. Потім Трамп написав, що в нього була дуже добра розмова із Зеленським. Зеленським там коментують в його офісі про те, що була добра розмова, що він там інформував Трампа про події на фронті, про те, що було це перемир'я, не завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі, бо насправді Путін, він не погодився на жодні перемовини стосовно припинення вогню. Він запропонував не завдавати удари 30 днів, не завдавати удари по енергетичній інфраструктурі, і Зеленський погодився, але він сказав, що це також і Росія робила, і треба, щоб якось хтось це контролював. За великим рахунком, ну, на мою думку, насправді Путін тягне час, він тільки висуває вимоги, вимоги, які, як на мене, ну, реально ніхто не збирається, я маю на увазі в Україні, виконувати, бо одна із найкращих гарантій безпеки України в майбутньому – це сильна армія, і ніхто не буде займатися демілітаризацією. До речі, про це говорять і наші партнери, і вони хочуть посилювати нашу армію, надавати нам озброєння. Нам треба запускати і оборонний комплекс разом з нашими партнерами, бо саме сильна армія, Збройні сили України в майбутньому будуть гарантувати, в першу чергу, вони будуть гарантувати безпеку України. Ну, а от Путін, він там і області хоче, і щоб армії в Україні не було, і щоб не було мобілізації, і щоб нам військову допомогу не надавали. Тобто це насправді не перемовини, це він не може категорично відмовитись, бо там Трамп його лякав, що якщо Путін відмовиться, то Трамп там посилить якісь санкції, надасть зброї, ну, але реально він робить, я маю на увазі Путін, що хоче. І навіть Борис Джонсон, який колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який захоплюється Трампом, якщо можна так висловитись, він сказав, що Путін з нас сміється. І всі оцінюють експерти, ну, всі, я маю на увазі ті, хто критично мислить, що ця розмова Трампа і Путіна насправді була програна Трампом, що Путін водить його за ніс, що він йому там пастку підготував, що мова не може йти про якісь там відірвати Росію від Китаю, що економіка насправді в Росії вона маленька, вона менша, ніж в Італії, там великих перспектив для бізнесу нема. Путін, да, малює всі різні всякі великі перспективи. До речі, вже і сьогодні Трамп сказав, що Росія – це найбільший шмат землі, і навіть більше, ніж Китай, тому Сполученим Штатам Америки треба мати справу із Росією. У будь-якому випадку ми бачимо, що насправді говорити про якийсь мир, про якесь припинення вогню Зараз, ну, як на мене, нема жодних підстав. Так, Путін буде тягнути час, поки його армія просувається, поки він, хоч і повільно, але захоплює територію до того часу, поки його не зупинять, поки не зупинять російську армію, нема, з моєї точки зору, сенсу говорити про якусь серйозність того, що Путін буде сідати за стіл перемовин. А нам треба озброюватись, нам треба, щоб Європа нам допомагала більше, нам треба, щоб Європа таки переконала Трампа в тому, що Путін його дурить, що Путін не збирається нічого виконувати, що поза великим рахунком, як і європейські лідери, вони на початку широкомасштабного вторгнення, там і канцлер Німеччини, і Макрон, президент Франції, вони щось намагалися домовлятися з Путіном, вони йому телефонували, вони якісь там хотіли вести перемовини. Ну і зараз ми бачимо, що ситуація кардинально змінилася, і вони навпаки вважають, що Росія є загрозою не тільки для України, але і для Європи. Отже, як би там хто що не говорив про ці телефонні перемовини, на мою думку, вони насправді, ну, нічого такого суттєвого нам не продемонстрували, тим більше, що ми не знаємо деталі. Путін говорив 2 години, ну він говорив через перекладача. Володимир Зеленський говорив одну годину, я так розумію, також без перекладача, але може і з перекладачом, бо ми пам'ятаємо цю ситуацію у овальному кабінеті. Я тоді говорив, що було би набагато краще, якби був тоді перекладач, і, можливо, би вони би таку суперечку би і не мали. Так чи інакше, але нам треба сподіватися тільки на себе, на допомогу наших партнерів і вірити, і довіряти тим більше Путіну нема жодного сенсу. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!